Коли ми робили наші сайти під Amazon, дуже часто чув, навіщо оце от тобі публічність. Не всі розуміли, навіщо шерити наші якісь там підходи. Але насправді, ну, нічого секретного немає. Якщо ви допомагаєте людям, буде критика, але мені оці кейси дуже драйвять. І якщо взяти два шляхи, як шерити вашу експертизу, то я не робив ніякі продажі, не продавав курси, але це також норм. Скільки, от якщо взяти публічну діяльність, підсумувати, да, так, скільки я на цьому заробив. Було два менторства по 6 тисяч доларів. Тобто ми зробили двом людям сайти під Amazon. Дуже цікаво, що коли я шерив наші кейси, як працювати з Амазоном, приходили люди і говорили: дай нам свою ревку, я буду продавати сайт. Вони продавали по цій ревці, і загалом 43 тисячі доларів на Empire Flippers. Я навіть війшов в топ-10 афіліатів Empire Flippers, і, ну, це норм гроші.